Що можу сказати? Ну, дивіться скріншот, і зрозуміло, що якщо рубль падає, це як прилад. По ньому можна орієнтуватися, що відбувається на фронті, що відбувається у Раші, а, що відбувається у них там не тільки в політиці, но і в економіці. Якщо рубль слабкіше, то це слабкіше, це Раша. Це як в термометрі прибор. Якщо показує, що у вас там е, тридцять вісім температура, ви хворі. Якщо на спідометрі показує, що там двісті кілометрів на годину ви їдете, то ви быстро, ви быстро їдете, стрімко їдете. А так і рубль. Якщо він показує, що він слабкіше, значить, слабкіше Раша, слабкіше Путін, слабкіше російський фронт. Все на все добре. Може сьогодні бути нас порадує, що за сто перевали рубль за сто рублів за долар. Ну, це, звісно, буде праздник. Куплю даже собі, мабуть, там бутилку якогось е, жирного кефіру. Все на все добре, до слідучої зустрічі.